Всім доброго дня! Е, Сьогодні хочемо зробити такий невеличкий відеоогляд такого автономного опалення, який можна поставити в будь-який автомобіль, в будь-яке приміщення. Е, Складається з самого опалювача два і два кіловата, тут дванадцять або двадцять чотири вольта, самого бачка під паливо і всіх е, матеріалів, які потрібні для роботи цього агрегата. Він досить простий, складається з мінімум деталей. Е, Ось такий е, монітор, який буде показувати температуру і роботу самого опалювача. І отакий пульт для дистанційного керування опалювачем. Він е, дуже простий, е, легкий до встановлення. Це е, самий е, бюджетний, але й тим же самий надійний варіант для автомобілів і невеликих приміщень. Тому, якщо кому що потрібно, можете звертатися в компанію ес ка Технології.